А що, якщо Америка дійсно вийде з перемовин, як вона погрожує? По-перше, хочеться відокремити самі перемовини від підтримки США, бо давайте розберемося, чому це нас лякає. Ви ж розумієте, що якщо забути про підтримку та гарантії, яких, до речі, Трамп і не обіцяє, ми і самі можемо віддати Путіну території та сподіватися на чудо. Тобто наша зацікавленість в перемовинах існує лише доти, доки доходить допомога, яку ще виділив Байден, та йде обмін розвідданими. По американським гарантіям ми всі в курсі, чого вони варті після Будапештського меморандуму, та нам їх США і не обіцяють. Тому давайте зразу ставити наголос. Вихід з перемовин не означає зупинку виділеної підтримки, лише такий ризик. Існує багато аргументів, чому може бути так чи інакше. Але давайте абстрагуємось і забудемо на секунду про нас. Ось вони виходять з перемовин, і що далі? Як мінімум, дві проблеми. Перше. Визнання власного безсилля та невиконання передвиборчих обіцянок. Так, я розумію, що Трампу взагалі все пофігу, проте цьому питанню було занадто багато уваги. І на фоні того, якої хріні він вже встиг натворити за короткий термін, це єдине позитивне очікування, яке могло показати, що він чогось вартий, та до нього ще хтось прислухається. Як приклад, останнє приниження від Китаю, де він каже, що Китай веде з ним перемовини по тарифам і він готовий їх знизити, на що офіційний Китай майже прямим текстом шле його нахер та каже, що ніяких перемовин не ведеться. Виглядає жалюгідно. Та друге, вихід з перемовин міцно зав'язаний з питанням безпеки Європи та, в принципі, самоусуненням світової політики. Так, він заявляє, що він так і хоче, але ця заява рівносильна бажанню самоусунення від влади та впливу. Це настільки тупо, що я навіть не можу в це повірити. Можна вважати Трампа ким завгодно, але що він добровільно відмовиться від впливу, мало ймовірно. Як висновок, думаю, що вони можуть вийти з перемовин лише тимчасово. Адже американську політику зараз можна порівняти з загубленою собачкою, яка сре, бігає з переляканими очима та огризається на тих, хто намагається їй допомогти. Врешті, по кожному тупому рішенню вони намагаються відкатити, ви ж бачите. І оці перемовини – це якраз і є цей процес, де собачка насрала, відбігла, але я чомусь не сумніваюся, що вернеться, щоб насрати ще раз. Головне, щоб не кусала, тобто не зупиняла допомогу. Але і з цим, зрештою, справимось. Просто провокувати не треба. Хай собі бігає. Все буде добре. До завтра.